Привіт! Сьогодні ми з вами будемо виконувати крайовий обшивний шов у складну рамку. Використовують для обробки кишень та обшивних петель. Ширина шва обшивання 0,4-0,5 см. Ширина рамки 0,4-0,7 см.
Складаємо дві деталі лицем всередину, урівнюючи зрізи. Прокладаємо строчку, не забуваючи про закріпки. Розпрасовуємо шов зшивання. Та з однієї деталі, огинаючи зріз, запрасовуємо. Ось таким чином. Закріплюємо зріз зшивання, вивертаючи всередину та біля шва зшивання настрочуємо. Не забуваємо про закріпки. Перепрасовуємо. Ось так виглядає з лицевої сторони, з виворотньої і зсередини.
Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.